Я Койот Пітерсон, і ви вже бачили, як мене кусали жуки-гіберстри, вогняні мурахи та скорпіони. Але сьогодні я значно підійму рівень індексу болю від укусу комах. Сьогодні мене вкусить вбивця корів. Є в мене відчуття, що це буде дуже боляче. Ой-ой. А! Нема жодних сумнівів, що Дикий Захід – це жорстокий та суворий край. І чи йдеться про кам'янисту місцевість, переплетену колючими рослинами, чи про її тварин, озброєних іклами та жалами. Сонорська пустеля Аризони – це парк розваг для любителів пригод. Звісно, всі ми боїмося бути укушеними гримучою змією під час пригод поза стежкою, чи, як в моєму випадку, знайти гігантську сколопендру на своїх штанях. Проте, гарна новина в тому, що кожна з цих істот робить усе можливе, щоб уникнути будь-якої взаємодії з людьми. Однак іноді ви можете випадково зустрітись. І коли це трапляється, то укус може бути доволі болючим. Я попався, він мене вкусив. Впевнений? Так, впевнений. Але для моєї роботи потрібна безпосередня взаємодія, щоб я показав вам ефекти цих зустрічей. Так ми можемо навчитися, чому важливо бути в гармонії з нашим оточенням і чому краще спостерігати за тваринами з безпечної відстані. Вельветова мураха! Серйозно? Так, висунулась з-під колоди. Потрібен бокс. Так, секунду, треба підняти колоду. Я бачив, як вона там сховалась. О, я бачу. Побачив? Сидить під колодою. Ось, ось вона. Ну ж бо, лови її. А! Так, так, подивись! Так! Ха-ха-ха! О, вона майже вхопила мене з-під колоди. До речі, а вона непоганого розміру. Ну що ж, ми впіймали вельветову мураху. Ось вона. Ну що ж, круто! Завтра вранці мене вкусить цей маленький непокірний жук. Круто! Вельветова мураха, яка насправді є видом земляної оси і взагалі ніяка не мураха, має відоме прізвисько – вбивця корів. Оцінена в індексі болю укусу комах як четверта найбільш болюча комаха у світі. Ходять чутки, що біль настільки сильний, що може вбити корову. Можливо, ви дивитесь на це і думаєте, койот, тебе вкусять? Так, мене вкусять і вже сьогодні. Що ж, індекс болю укусу комах говорить, що інтенсивний біль триватиме приблизно тридцять хвилин. Причина, чому я це роблю, щоб піднятися до мурахи кулі. Хочете побачити, як мене кусає мураха куля, тоді мені потрібно пройти все, що веде до цього.
Я не готовий до тридцяти хвилин болю від укусу цієї комахи. Так, я знаю. Знову починається. Койот готується бути вкушеним. Але цього разу все інакше. Коли мова йде про алігаторів, щипання крабів або укуси пиявок, я не переймаюсь. Але коли мова йде про жала та отруту, тоді вже навіть я хвилююсь. Тож, самки не мають крил. Самці в той час мають крила, але що цікаво, вони не мають жал. Вгадайте, хто має жала? Правильно, самки. І одну ми сьогодні маємо. А знаєте, що вражає найбільше в цій комасі? Розмір її жала. Тому що воно приблизно таке ж довге, як і живіт комахи. А тепер я візьму ентомологічні щипці, підніму комаху і покажу вам, наскільки велике це жало. Ви готові?
А вони крихкі?
Насправді ні. Вельветова мураха має дуже, дуже міцний екзоскелет. Цей екзоскелет – один із найміцніших у царстві комах. Тож те, що я піднімаю її щипцями, не спричинить їй ніякого болю чи небезпеки. Упс.
Гей, вона тікає.
Тримаю, тримаю.
Спіймав?
Спіймав. Чудово.
Добре.
Цих комах можна знайти в траві, тому якщо ти ходиш там босоніж і наступиш на одну з них, ти її не роздавиш. Вона просто обернеться, притулить свій живіт і бум! Ти будеш проколений тим величезним жалом. Ну що ж, на цьому етапі, я думаю, настав час, щоб вона мене вкусила. Ну що ж, друзі, не знаю, як ви, а я знервований. Кажуть, що біль від цього укусу може вбити корову. Проте немає жодного зареєстрованого випадку, щоб корова чи людина вмерли від укусу вельветової мурахи. Це мене трохи заспокоює, але ти ніколи не знаєш, як твоє тіло відреагує на отруту, тож ми завжди маємо порцію епінефрину, на той випадок, якщо в мене буде алергічна реакція. Марк показує мені, що час починати. Тож поїхали, я буду вкушений вельветовою мурахою. Погнали!
Добре, койоте. Час настав.
Так.
Тож, як ми це зробимо? У нас є GoPro, камера, ще одна маленька камера. О, тут у нас Ченс, наш оператор. То який у нас взагалі план? Ну ж бо, розкажи.
У нас є два варіанти розвитку подій. Спершу я спробую перевернути ось це скло разом з комахою, поставити його ось сюди, на мою руку. Так я ізолюю комаху на моїй шкірі і сподіваюсь, що коли вона спробує втекти, вона мене просто вкусить. Якщо не спрацює, то у мене є пара ентомологічних щипців, і я збираюсь підняти мураху, поставити її собі на руку і дати вкусити. Так чи інакше, я буду вкушений вельветовою мурахою.
Ну, поїхали. Так, для початку я перевертаю скло з мурахою. А тепер спробую поставити його собі на руку. І якщо пощастить, мураха вкусить мене. Ну що, готові?
А ось і момент істини.
Я Койот Пітерсон, і зараз мене вкусить вельветова мураха. Один, два, погнали, три. О боже. У мене пульс зашкалює. Дідько, я бачу, як в неї пульсує живіт. Зараз серце вистрибне.
Це може статись будь-якої миті.
Так, вкусить будь-якої секунди. Воу! Ой-ой-ой-ой! А! Вона кусає мою шкіру, намагаючись вилізти з контейнеру. О, і це жало буде як мікроскопічна голка, що проникає мені в шкіру. Яка напруга! Склянка починає пітніти від тепла моєї шкіри. Тож, я думаю, треба переходити до плану Б. Візьмемо мураху за допомогою ентомологічних щипців, бо я не думаю, що вона збирається кусати. Вона там вже дві хвилини і поки що жодного укусу, просто намагається вибратись. Тож зараз я збираюсь перевернути склянку. Готові? Один, два, три. Чудово.
Як почуваєшся?
А, моє серце просто розривається. Думаю, мені знадобиться кілька хвилин, щоб заспокоїти серцебиття. Вирубаю GoPro. Ну що ж, єдиний варіант, який у нас залишився, це тримати мураху ентомологічними щипцями. Притиснути її до шкіри і дати мене вкусити.
І, здається, вона це зробить, чи не так?
Так, тільки дайте мені одну секунду. У мене серце з грудей просто вистрибує. У світі ентомології, коли потрібно вилучити отруту у комах чи павуків, тримати їх щипцями – гарантований спосіб отримати укус. Тож я думаю, що всі ми розуміємо, що буде відбуватися далі. Друзі, це повне божевілля. Мої нерви не витримують вже зараз, а яким же тоді буде укус тарантула чи мурахи кулі? Ну добре.
Не можу повірити, що ти це зробиш. Просто божевілля.
Ну ж бо, ну ж бо, койот, ти зможеш, ти зможеш.
Жало зайде прямо тобі під шкіру.
Саме так, прямо під шкіру.
Я готовий. О боже.
Ну що ж, поїхали.
Готові? Ну що ж, давайте зробимо це ще раз. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить вбивця корів. Ти готовий?
А ти готовий?
Ніколи не готовий. Один, два, три. Готовий?
Так.
Візьми в кадр, ставлю її на руку. Поїхали. В мене рука тремтить. І вперед. А! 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 Окей, я повертаюсь сюди.
Ти в порядку? Як відчуття?
О! О, господи! О, господи! Д- дай мені секунду! О, Боже!
Ти в порядку?
О, так!
То що ти відчуваєш?
О! Секунду! Одну секунду! Народ, все дуже погано! Приберіть це! О! О! О, Боже, треба контролювати свій пульс. Ну ж бо, візьміть крупним планом. Тут кров. Зроби гарний кадр, бо я не можу всидіти на місці. Ось тут.
Тебе вкусили прямо сюди.
Прямо тут. По відчуттях це як... І я відчув, як воно проникає прямо під шкіру. Повністю. Як воно туди заглиблюється.
Все буде добре?
Ну, добре. Вчені кажуть, що укус вельветової мурахи триватиме приблизно тридцять хвилин. І я скажу вам, що це сто відсотків найгірший укус, який я отримував. Це гірше за гіберстру і вогняну мураху. Відчуття, ніби мене кусають. Знову і знову. Можете бачити, як починається набряк.
Так, я бачу, як він збільшується. Ну ж бо, опиши біль. Він пульсуючий чи постійний?
Біль, він... він поширюється, неначе у тебе судоми чи щось подібне. М'язи затискаються і пульсують. Пум, пум.
О, це потужно! Тепер я розумію, чому вона зветься вбивця корів. Ого, який же сильний біль, господи! Як довго це вже? Близько семи хвилин?
Сім хвилин.
Кажуть, що біль триватиме приблизно тридцять. Тож мені ще терпіти двадцять три хвилини. А! Крім того, щоб наблизитись до мурахи кулі, я отримав укус цієї комахи ще й для того, щоб відчути всі ефекти дії отрути. Минуло вже двадцять п'ять хвилин, але моя рука усе ще палає. І, до речі, що неймовірно, подивіться на всі ці червоні плями, що формуються навколо укусу. Ось місце, куди зайшло жало. Воно опухло і дуже-дуже чутливе. Можете побачити, як все червоніє навколо місця укусу. Я спітнів. Ах. Моєю метою було якнайкраще описати свої відчуття. Воно все ще болить доволі сильно, але вже не так сильно, як одразу після укусу. Але що цікаво, навколо укусу воно поколює. Неначе мільйони маленьких голочок роблять ц-ц-ц-ц. Як бачите, тут сформувались маленькі червоні цяточки. Я думаю, що це місце розповсюдження отрути по моїй руці. О, господи, я б сказав би, що це був дуже, дуже сильний укус. Вбивця корів справді заслужив свою репутацію одного з найпотужніших укусів у царстві комах. І хоча це може бути оцінено як чотири в індексі болю укусу комах, для мене на цьому етапі це точно номер один. І хоч я на крок ближче до укусу мурахи кулі, спочатку мені доведеться зіштовхнутися з тарантуловим соколом. Є відчуття, що це буде дуже погано. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. О, забираємося з пустелі. Вельветові мурахи – кочові земні мешканці, що харчуються нектаром. Тому у вас немає ніяких причин, щоб їх боятися. Якщо ти живеш або гуляєш на території вельветових мурах і хочеш уникнути укусу, не знімай свого взуття, і все буде добре. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди.